Василь Сухомлинський "Хризантема і цибулина". Неподалік від хати виросла хризантема. Під кінець літа вона розквітла ніжно-рожевим цвітом. Хризантема милувалася собою, її квіти шепотіли: "Які ж ми гарні!" А поряд з хризантемою росла цибуля, звичайна ріпчата цибуля. Її зелена стеблина вже зів'яла, а від спілої цибулини йшов міцний цибулиний дух. Хризантема зморщила ніс і каже цибулі: "Як неприємно від тебе пахне. Дивуюсь, для чого люди садять таку рослину? Мабуть, для того, щоб відганяти бліх". Цибуля промовчала, поряд з хризантемою вона видавалася простачкою. Пополудні з хати вийшла жінка і попрямувала до хризантеми. Квітка затамувала подих. Звісно, зараз скаже жінка, які чудові квіти ці хризантеми. Жінка підійшла ближче і промовила: "Які прекрасні квіти ці хризантеми". Хризантема мліла від задоволення. Жінка схилилась, вирвала цибулю і замиловано сказала: "Яка прекрасна цибулина". Хризантема здивувалась. Вона подумала: невже і цибулина може бути прекрасною? Шановні батьки, обговоріть твір за допомогою запитань, що на екрані.